В школі номер тридцять будуть навчатись діти з особливими потребами. Саме в даному навчальному закладі серед державних шкіл міста впроваджується інклюзивна освіта. Інклюзивне навчання – це основне право дітей з особливими потребами на освіту та право навчатися за місцем проживання та яке передбачає навчання в умовах загальноосвітнього закладу. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин днями відвідав тридцяту школу з метою подивитися та перевірити, як проходять ремонтні роботи та реконструкція об'єкту.
Я понимаю, что на данный момент, на данный, э, в этом году только несколько деток смогут э, заниматься по этой программе в этой школе. Сейчас мы оборудуем вот пандус, сейчас мы там расширяем дверные проемы, мы э, переоборудуем санузлы для того, чтобы детки могли э, удобно ими пользоваться. Вот. Кроме этого, для того, чтобы э, действительно эта школа была полноценно оборудована под инклюзивное образование, необходимо обеспечить доступ деткам на второй этаж. Э, Этого нет, и это в планах стоит на следующий год. Поэтому по этой программе смогут заниматься детки только начальных классов, которые занимаются на первом этаже.
В ході огляду об'єкту перший заступник висловив невдоволення роботою управління освіти, коли дізнався, що ремонтні роботи на початок серпня не розпочато. Хоча кошти були виділені ще четвертого квітня в сумі п'ятсот тисяч гривень. Сергій Сухомлин звернувся з проханням до будівельників, аби ті вчасно закінчили ремонт і першого вересня діти безперешкодно могли користуватися санвузлами та пандусом.
Вот четко здесь по работе с тридцатой школой видна работа управления образования. Когда деньги выделены, и просто никому до этого нет дела. То есть у меня достаточно серьезные претензии к управлению образования, к его работе. И слава богу, что нашлись такие подрядчики, которые вот согласились и в сжатые сроки до первого сентября закончить этот объект.
Директор школи Тетяна Анатолівна відчуває велику відповідальність перед дітьми та батьками. Каже, що перед ними стоїть серйозна задача, адже виховний процес має бути на такому рівні, щоб жодній дитині не завдати психологічного болю.
Таку роботу будуть проводити, буде проводити педагогічний колектив, і ми вже не перший рік працюємо над питаннями інклюзивної освіти. У нас проходили і семінари, і тренінги, і проводилась робота і з батьками як здорових дітей, так і дітей з особливими освітніми потребами. Проводилась робота в класах, з, як я вже сказала, тобто з різними категоріями дітей, з різними категоріями батьків, і, зрозуміло, проводилась робота з вчителями. Тобто психологічно ми готові, а практика покаже.
В перспективі Сергій Сухомлин ставить собі за задачу знайти автомобіль для дітей з особливими потребами, який буде вранці привозити їх на уроки, а після забирати додому.